Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас. Малята, послухайте казочку про нашу маленьку україночку. Сиділа дівчинка на галявині і плела віночок. Подивилась на матінку землю, нашу годувальницю, і прив'язала посередині першу стрічечку коричневого кольору. А потім пригріло ніжне сонечко, посміхнулась дівчинка його промінцям і прив'язала стрічечку жовтого кольору. І сказала: нехай сонечко зігріває землю. Пригріло сонечко, вибилося з землі зелене житечко, і все навкруги зазеленіло. І дівчинка прив'язала до віночка зелену стрічечку. Хай зеленіє житечко. А потім глянула дівчинка на небо, а воно синє-синє, чисте, без хмаринок. І прив'язала вона стрічечку синього кольору. Та тут житечко стало в'янути без водички, а на небі ні хмаринки. І стала дівчинка дощик закликати. Тут набігли хмаринки, впали на землю перші краплинки, блакитні-блакитні. Зраділа дівчинка і прив'язала стрічечку блакитного кольору. Зраділо житечко, тому що дощик був чарівний. Швидко достигло. Зібрали люди урожай і напекли смачного хліба. І прив'язала дівчинка оранжеву стрічку, що означала хліб. Український віночок – це справжнє диво нашого народу, адже кожна квіточка не лише прикрашала голову дівчинки, а й слугувала оберегом, дарувала їй свою силу та вроду, оберігала від усього злого. Сьогодні, малята, я пропоную вам виготовити віночок та оздобити його квіточками барвінку, оскільки барвінок – це символ рідного краю. Пам'ятайте, малята, що ви робите віночок, оберіг для рідних вам людей, тому слід виконувати роботу старанно та охайно. Погляньте на зображення та підготуйте усе необхідне для виготовлення українського віночка.
Сьогодні ми з вами зробили надзвичайну справу. Виготовили віночок оберіг для наших рідних. І я хочу попросити вас, щоб ви його прикрасили найдорожчим у світі словом «Мама». Напишіть, будь ласка, всередині віночка це слово. Малята, я з нетерпінням чекатиму на фото ваших віночків. До нових зустрічей!